Привіт, я Олена, і в мене дилема – пити алкоголь чи бути занудою. В цьому випуску розповім про те, як змінилося моє життя, коли я на дев'яносто вісім відсотків відмовилась від алкоголю. А де ж ті два відсотки, спитаєте ви? А додивіться випуск до кінця, далі розкажу. Я знімаю цей випуск аж через чотири роки такого стилю життя. І рада, що не зняла його в перший рік відмови від алкоголю, бо це було б таке біле пальто і гучні заклики: люди, одумайтесь, станьте на шлях тверезості. І нічого, крім роздратування, я б у вас не викликала. А зараз я просто хочу поділитися своїм досвідом, як же насправді змінилося моє життя, коли я сказала вину, просеко, всьому іншому bye-bye. Раніше я жила, ну, умовно, як всі, ну, в нормальному сенсі цього слова, як всі. Для мене було нормою зустрітись на коктейль з подругами, випити келих вина за вечерю з чоловіком, випити там просеко на презентації чогось. І я не вбачала в цьому чогось поганого. Ну, це просто як стиль життя сучасної дорослої людини. І плюс на мене алкоголь діяв так, що я після першого келиха вважала себе королевою цього життя. Я можу все. Я дивилася в зеркало, там, хто це тут така красива? Я. Хто така прекрасна? Я. Тобто я не з тих людей, які хотіли просто лягти спати. В супроводі алкоголю мені було легше вести довгі розмови до ранку чи танцювати так, наче ніхто не бачить. Ну, єдиний мінус, що ти потім не дуже то пам'ятаєш ті танці чи ті розмови. Або пам'ятаєш так трошки змазано. І мій чоловік артист, і до Великої війни ми вели досить таке творче життя. Постійні концерти з афтепаті в гримерках, тусовки з коміками та іншими артистами, подорожі, ну тощо. Тобто алкоголь був невід'ємною частиною цього богемно-веселого життя, як ми його тоді називали. І ніхто, ніхто, великими літерами ніхто, не задумувався, що щось в цьому не так. Зустріч з друзями – алкоголь. На пікнік чи шашлики – пиво. Вечеря – келих там червоного чи білого вина. На свята всі і завжди випивали алкоголь, і це здавалося як ознакою веселощів та безтурботності. І якщо ми святкували щось компанією друзів, то перше, що обговорювалося, хто і що буде пити. Або якщо запрошення на день народження чи весілля, це питання завжди було звичним. От що ви будете пити? І хтось там відповідав я те, я те, я інше. Ми ще жартували, що це збір алкогольної інформації. Або я дивилася фільми, де жінка приходить з роботи, знімає незручні туфлі, наливає собі келих вина, сідає на софу і розслабляється. Або там крутий детектив завжди пив склянку віскі, коли вирішував якісь задачі там по пошуку злочинців. Об'єктивно, в фільмах алкоголь п'ють класні люди. Класні, успішні, заможні, багаті, реалізовані. І тому алкоголь сприймався, що це не просто нормально, це звичайно, це база, ґрунт, фундамент. І коли я росла, були популярні жарти, що буде вісімнадцять, можна купити алкоголь. Знаєте, наче це якась посвята в дорослі.
А бути дорослою, ну це ж свобода, а свобода – це ж круто. І в нашому дитинстві нам ще могли там налити трошечки, скуштувати, щоб, як там була ця фраза, краще скуштують з нами, чим оце під забором чи на лавочці. Або якщо ви підете на концерт в будь-який концерт-хол України, там завжди працює буфет, де ти можеш випити келих просеко чи закарпатського, на всіх заходах є просеко, в всіх закладах є алкогольне меню, алкоголь є скрізь. І це ніби як невід'ємна частина життя сучасної людини. І в голові багатьох людей є такий розподіл, що от є алкоголіки, які валяються під забором, б'ють свою сім'ю, і є інші нормальні люди, які п'ють за компанію, для настрою, для сну. І одного дня, сидячи в барі, ми з чоловіком заговорили про батьківство. Що якщо ми колись наважимось на дитину, то вже не вийде ось так, ну, кутіть. Бо жодній дитині не комфортно з батьками під градусом. Ну, звісно, я маленька любила, коли тато часом випивав, на щастя, це було рідко, і потайки від мами давав мені двісті гривень. Але мінусів значно більше. І ось тоді ми вирішили спробувати пожити взагалі без алкоголю, подивитися, як нам такий формат життя. Ходити на весілля і не пити, вечеряти в ресторані і не пити, зустрічатися з друзями і пити чай, навіть якщо друзі обирають пити не чай. І це виявилось дуже непросто. Навіть не в плані фізичної залежності, ну її як такої не було, а соціальної. Бо погодьтесь, якщо ти не п'єш, в тебе питатимуть, а що сталося, вагітна, годуєш, хворієш? Але якщо ти п'єш алкоголь, то ніхто не запитає, а чому ти це робиш? Стрес, депресія, звичка, залежність. До речі, така штука тільки з алкоголем. От якщо говорити про звичку куріння, ніхто не питає, а чого ти не куриш? А яка причина? А що ти, що, не знаю, хворієш? Що ти перестав курити? Легені болять? Я пам'ятаю, ми домовились про зустріч з знайомими, але перед цим вже прийняли рішення пробувати жити без алкоголю. І от вони так тактовно нас продинамили. Бо їм був цікавий саме формат зустрічі пити разом. І в мене навіть тоді закралася думка, що є люди, з якими нас об'єднує лише спільне вживання вина. Без цього ми не дуже то й цікаві один одному, і зустрічі наче як втрачають сенс. Ще мене турбувало, що без алкоголю стане нудно. Бо вино воно ж розважить в будь-якій ситуації. І коли тобі сумно, і коли ти втомився. А як ми тепер будемо проводити вечори вихідних? А в подорожах що, не пробувати local beer? А що робити на музичних фестивалях? В смислі танцювати повністю тверезою? Ого, а чи я зможу? А чи буде мені комфортно? Сумніви про те, що алкоголь не норма і нас підступно наїбали, з'явилися ще задовго до того, як ми вирішили жити тверезо. І я почала досліджувати своє справжнє ставлення до алкоголю, а не те, яке мені нав'язали як норму коварні маркетологи. Перше усвідомлення – алкоголь насправді не смачний. Ми, всі, хто його вживає чи вживав, доклали дуже багато зусиль, щоб полюбити цей смак. Згадайте, коли ви вперше скуштували.
От згадайте, от невже вам сподобалось? Ну, вам могло сподобатись, хіба що це був якийсь бірмікс з купою цукру, з купою всього намішаного. Або уявіть, якби там, не дай Бог, дитина скуштувала випадково. Вона плювалася і кричала «Води!». Саме тому існує дуже багато способів замаскувати справжній смак алкоголю у вигляді коктейлів, закуски. А навіщо закушувати те, що і так смачне? Навіть з'явилась ціла оця сомельє-культура, от коли люди дегустують вино якогось там року, і якщо ти не розумієш цей вишуканий смак, то щось ти якась недалека людина. Також алкоголь зробили справжнім ритуалом, справжньою такою культурою, щоб нам його продати. Гарний келих, стильна пляшка. В рекламах знімають красивих, веселих і, що головне, тверезих людей. Бо якби це були зйомки дійсно компаній, які вже гарно випили... М-м. От згадайте рекламу популярного пива, де молоді люди гарно одягнені, живуть своє краще життя. І алкоголь наче такий гарний супутник цього гарного життя. Але чи пили б ви віскі з літрової банки? Чи відчували б ви себе тим мужчиною, якби тут була така баночка з льодом і віскі? А пиво там з двушечки, а не стильної баночки чи келиха? Бо, скажімо, яблучний сік чи воду я можу пити будь-з чого і мені окей, бо це смачно, це корисно, це мені потрібно. А алкоголь запакуйте, будь ласка, красиво. Я навіть уявляю, якби вино продавали такими баклахами, знаєте, як от цю воду продають, а не такими красивими вишуканими пляшечками. І алкоголь, він наче як розслабляє, ти ніби стаєш веселішим. Але насправді етанол діє як депресант. Він знижує активність нейронів у корі головного мозку, частині, що відповідає за логіку, самоконтроль, усвідомленість. І тому після кількох ковтків здається, що ти такий розслаблений, веселий, більш товариський. Але це просто загальмувався центр контролю та тривоги. Ну, знаєте, ніби на мозку хтось натиснув кнопочку «м'ют». І коли алкоголь виводиться з організму, нервова система стає надчутливою, такою збудженою. Саме тому після вечірки може бути втома, якісь депресивні думки, дратівливість, апатія. Виходить такий парадокс. Алкоголь – це спосіб розслабитись, після якого треба ще час відновитися і прийти до тями. Угу. А ще є така ілюзія, на яку я, і я впевнена, багато людей, які дивляться це відео, повелися, що існує безпечна доза. Не існує. Під час вживання алкоголю короткочасно підвищується рівень дофаміну, тобто цього гормону задоволення, але мозок швидко адаптується. І щоб отримати той самий кайф, з часом ви все рівно будете збільшувати дозу. А якщо потреби в кайфу нема, то чого ж тоді не обрати безалкогольне вино? Питала себе я. Ну і погодьтесь, чому немає безпечної дози трави чи безпечної дози героїну? Ну якщо так, от трошечки, для настрою, для апетиту. Може, аби ніхто не вирізав <laughs> просто оцей блок кудись на тіктокі.
Так. Мені дуже відгукується цитата Алана Кара: «Не буває безпечної дози отрути. Є лише доза, яка ще не встигла тебе зруйнувати». Тобто навіть якщо я п'ю рідко, алкоголь все рівно підміняє природні механізми радості і відпочинку. І я, як людина, яка вже чотири роки має цього досвіду, радість під алкоголем і радість без нього – це кардинально різні якості радості. І алкоголь – це така ілюзія відпочинку. Може здатися, що от він там допомагає заснути після важкого такого дня, а насправді він блокує фазу глибокого сну. Тобто тіло спить, а мозок – ні. Тому після винного вечора ти прокидаєшся виснаженим, навіть якщо спав там довше, ніж зазвичай. А ще я боялася, що життя без алкоголю стане нудним, соціально обмеженим, що втратяться друзі, що мене просто не будуть нікуди кликати. Ну і таке можливо. Людям, які випивають, не дуже комфортно з тими, хто не випиває. От знаю, як людина, яка раніше любила випити на вечірці. І, до речі, саме цей дискомфорт, він штовхає людей, типу, та спробуй, та трошки, та давай за компанію, ну що ти, ну не відділяйся від гурту. І спочатку може бути відчуття часткової ізоляції, наче ти якось по якусь іншу сторону. Але в результаті життя стає яскравішим. Ти краще сприймаєш світ, в тебе більше енергії, в тебе справжні емоції. Деякі люди зникають з життя. Це так і є. Бо або їм з тобою стає некомфортно, або формат відпочинку новий стає некомфортним. Але весела комунікація, погодьтесь, ну вона можлива і без алкоголю. Це навряд буде годинами, але буде більше змісту. Я пам'ятаю, що до повномасштабки чекала потяг о п'ятій ранку, і зі мною ще чекали мої друзі. Ну, я не випивала, а вони випивали. І я помітила, що розмови під алкоголем – це одне й те саме, але по колу. Чи то алкоголь це підтирає, ти такий, о, треба ще раз це розказати, ще раз розказати, розкажу ще з іншої сторони, прожуємо одне й те саме в кілька підходів. Ну і сенс такої комунікації. От в вигляді експерименту спробуйте піти тверезими на захід, послухайте, як вибудовуються діалоги. Блін, я реально зрозуміла, чому людей, які не п'ють, не кличуть на заходи, де люди п'ють. І відмова від алкоголю – це насправді про свободу. Це можна порівняти, наприклад, з курінням. Я ніколи не курила, і для мене немає обмежень на куріння чи заборон. Я просто не хочу і щиро не розумію, а навіщо мені дим в легенях? Ну, типу, сенс. Я можу вийти попити кави без сигарети, я можу подихати без сигарети, я можу розслабитись, ну, просто без сигарети. Це не є якоюсь невід'ємною частиною мого життя. От так само з алкоголем. Коли я глибше зрозуміла його сутність, я не розумію, на що він, на що мені спирт в крові, на що мені мозок в тумані. Тобто зараз це не заборона, мені просто не хочеться його вживати. Бо от хто відмовлявся від алкоголю, може бути такий етап, коли ти, знаєте, наче як через силу, ти насправді хочеш, але тобі важко. Усвідомивши ось цю суть, це не важко. Ну, типу, знаєте, як от мені не хочеться йти на хімзавод понюхати викиди.
Ну, від того, що я нюхну викид, да, голова запаморочиться, ноги підкосять, я відчую таке трошки тепло, але сенс. Я в жодному разі не включаю моралізатора, бо я, моє там життя до цих чотирьох років, воно супроводжувалося алкоголем в різних форматах. Це не були якісь овердози, це було, ну, як у всіх, і я сприймала, що це нормально і окей, але коли маєш з чим порівняти, думаєш, а на що я то робила? А сенс? І без алкоголю менше драм. От погодьтесь, завжди в компаніях, де люди випивають, хтось з кимось гучно посвариться. Якщо випивають багато, хтось з кимось, ще, не дай Бог, поб'ється. І я не вірю, що хоч якісь сімейні стосунки алкоголь зробив міцнішими. І відмова від вживання, вона стабілізує нервову систему. Ти стаєш більш стриманий, ти легше контролюєш свої емоції, ти легше заспокоюєш себе, регулюєш, справляєшся з тривогою. У мене ще є таке спостереження, що саме оце періодичне вживання алкоголю в будь-яких дозах, воно дуже розхитує нервову систему і спричиняє ось цим нападам тривожності, паніки. Ну, звісно, Росія теж на це робить свій внесок, але, але. Як змінилося життя без алкоголю? Я тепер наливаю безалкогольні напої в гарні бокали, бо на ритуал я підсіла і не хочу його прибирати. Якщо вечірка з випивкою чи якесь святкування, то просто йду з неї трошечки раніше. Але зараз я переважно ходжу на дитячі дні народження, там інша дискотека. Я дізналася, що таке якісний відпочинок. Виявляється, якщо поїхати кудись там в спа на тиждень чи в якесь на Закарпаття на тиждень і не вживати алкоголь, ти повертаєшся оновленим, бадьорим, класним. І нема цих гойдалок, апатія, ейфорія, апатія. І ці гойдалки можуть бути навіть якщо вживати алкоголь там раз на два тижні, раз на місяць. Бо ми дуже недооцінюємо його удар по нашій нервовій системі. І я зробила ривок в кар'єрі за цей час, бо ти стаєш плюс-мінус стабільна та рівнозначно натхненна. І без алкоголю, парадоксально, але значно легше проживати стреси, екологічно до себе і з добром. Я не знаю, як би я вивозила війну з алкоголем. Коли ти маєш витратити ресурс, щоб твій організм знову прийшов до тями, це складно. І стало більше грошей. Бо навіть на банкетах найбільший пул витрат – це завжди алкоголь. Коли приносять чек в ресторані, ми з чоловіком часто жартуємо, що якби там взяли ще щось випити, було б в два рази більше. І змінилося оточення, тепер нам всім цікаво без алкоголю. Хтось теж відмовився, хтось і ніколи не пив. І це взагалі інший level комунікації. Плюс з'явився ширший спектр розваг і більше яскравих спогадів. Бо навіть якщо випити келих чогось під час чогось, ці спогади будуть більше змазані.
Якщо я захочу випити алкоголь, тому я лишаю собі ось ці там два відсотки чи там п'ять-десять, неважливо. І в мене бували такі моменти, я це зроблю. З різних причин. Але на ранок я прокинуся і почну знову жити тверезе життя, де алкоголь не мій партнер по життю. Бо я собі не забороняю, а просто обираю життя в такій емоційній стабільності. От якщо ви пробували жити з алкоголем і без, напишіть ваші висновки, яке життя вам сподобалося більше. Я б тут могла додати щось трохи про недоліки, що відпочити тепер значно важче, втамувати тривогу важче, це вже треба психотерапія, саморефлексія, а не просто келишок. Але не будемо про це. Це не одразу прийшло легко, це непростий шлях міняти звички, робити новий вибір, це досить складно. І я перебудовувала себе, свою систему світосприйняття десь рік, але ні на секунду не шкодую, що обрала саме це. Бо без алкоголю життя не стає нудним, просто перестає бути більш змазаним. Діліться в коментарях, які у вас стосунки з алкоголем, яку функцію він виконує в вашому житті, а якщо ви пробували жити і з, і без, напишіть, в чому різниця для вас. Так, якщо ви додивилися до цього моменту, то підозрюю, що вам цікаво. А якщо вам цікаво, підпишіться на канал, щоб я не загубила вас, а ви не загубили мене. Зробіть це прямо зараз, ви потім забудете. От зараз. Зараз. Да, я тисну на вас. Саме так.